Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді мотика 232C Bellota. Ми хочемо вам представити найнеобхіднішу річ у сільському та садовому господарстві – невелику мотику 232C від Bellota з робочою шириною 80 мм. Інструмент може використовуватися для розпушення, перемішування землі і підготовки ділянки до посіву. Дуже зручно обробляти квітник і грядку, працювати в саду поблизу дерев та зі складними ґрунтами. Ширина інструменту 80 мм, довжина робочої частини мотики 130 мм, вага становить 350 грам. Як бачите, всі розміри достатньо компактні, що допоможе обробити ваш город, сад чи квітник без зайвих зусиль. Чому варто обрати саме цей інструмент? Мотика виготовлена з цільної кованої сталі, що забезпечує їй неймовірну міцність і надійність. Її центральна, найбільш навантажена частина ще посилена, що гарантує ще більшу міцність і стійкість до деформації. Передня кромка відполірована і заточена для більш легкого проникнення в ґрунт. Завдяки гостроті та масі вона може перерубувати пагони та коріння. Конічна форма кріплення збільшує надійність з'єднання і унеможливлює зісковзування мотики з держака. Для цієї моделі рекомендуємо використовувати держак М1 1200 СБ. Отже, мотика 232C Bellota – це універсальний інструмент, який знайде своє застосування в домашньому господарстві, а високоякісні матеріали та новітні технології гарантують використання інструмента багато років, навіть за умов інтенсивного використання в жорстких умовах. А на цьому у мене все. Ставте лайк до цього відео і до нових зустрічей!